Центральна площа Шостки цього грудня зберігає тишу. Звична висока ялинка не засяє вогнями через безпекові виклики. Сьогодні головним пріоритетом громади є безпека кожного мешканця, адже життя найцінніше. Проте, попри всі намагання ворога занурити нас у темряву та смуток, свято в Шостці не скасовується. Його зробили розподіленим і ближчим до кожного.
В цьому році міська влада вирішила не ставити центральну ялинку, а встановити розподілені ялинки, які точково будуть радувати наших дітей. Звичайно, що нам всім хочеться великої центральної ялинки, але безпекова наша ситуація, ситуація прикордоння заважає це зробити, тому, а найперше ми і най... ми думаємо про наших дітей, які, звичайно, повинні бути в безпеці. Тому я думаю, що в нашій ситуації краще для дітей буде спуститись в укриття і провести свято в укриття.
Тепер святкові вогники мерехтять навіть там, де ми шукаємо захисту. Це створює неймовірне відчуття затишку, коли підземний простір стає місцем для дитячих усмішок і віри в диво.
Диво створення новорічних локацій відбувається дуже просто. Це спільна робота, це спільна творчість, це можливість дорослим, які готують для дітей казку, втілити свої мрії, свої дитячі мрії, на хвильку повернутися у дитинство, хоча на хвильку це поняття таке розтяжиме, тому що насправді створення новорічних локацій – це дуже довга, по-перше, справа і ну, доволі коштовна справа, тому що потрібно знайти одна, одна, одна справа намріяти собі щось, а інша справа все це втілити. Де взяти тканини, якісь гірлянди, бо хочеться, щоб їх було дуже багато. Якщо ви звернете увагу, на нашій е, красуні ялинці е, оселився справжній різдвяний янгол. Він також зроблений руками наших працівників.
Протягом двох тижнів творчі працівники міста, наче справжні помічники Святого Миколая, невтомно працювали над створенням новорічної магії. Вони крок за кроком перетворювали звичайні зали, коридори та навіть стримані простори укриттів на справжню казку.
Всі ми отримали задоволення від процесу оформлення, але найбільше задоволення всі керівники отримали, коли ми під, коли діти стали заходити до ЦЕВ, коли в них були такі очі. Це була невіра. Це, ну, вони, вони не знали, куди вони потрапили, бо це от нібито ось так з'явилося. І оце дитячі очі, сяючі очі, ну це було ну, найвищою нагородою. Боженька дав нам змогу на головній локації провести декілька заходів, ну а далі ми працюємо тут, бо саме тут безпечно. А мета всіх наших заходів – це, перш за все, безпека дітей.
Для дітей такі локації в укритті – це можливість поринути у творчість, побути з однолітками, відволіктися від звуків сирен і зануритись у світ мрій, де добро завжди перемагає.
Маленькі прикрашені ялинки з'явилися в безпечних місцях, щоб навіть під час тривог шосткінці відчували магію та світло свято. І воно дісталося до кожного серця, навіть до того, яке сьогодні оповите смутком.
Кожного року традиційно ми створюємо новорічний настрій. В цьому році у нас три локації. Одна ялинка у нас в сховищі, одна традиційна з Санта-Клаусом тут, і ще є третя локація. Як завжди, незважаючи ні на які труднощі, ми створюємо свято для усіх верств населення, для дітей, для дорослих, для клубів за інтересами, які приходять у нас в сховище, займаються. Тому у нас ялинка радості кожного року.
У кожному навчальному закладі педагоги попіклувалися про невеличкі локації. Вони об'єднують Шостку в один великий святковий маршрут, де кожен вогник нагадує – життя триває. У першій школі Святий Миколай із зимонькою біля каміни готуються до привітання. На них вже чекають діти молодших класів, а поки вони вітають усіх жителів громади.
Вітаю з новорічними святами і хочу побажати вам, щоб у кожному домі панувало тепло, затишок і радість. У серцях хай живе доброта, а поруч завжди будуть ті, хто дарує підтримку й усмішки.
Нехай сьогоднішнє свято подарує вам радість, хороший настрій і віру в диво. Хай кожен згадає, як важливо бути уважним, щирим і добрим. Саме з таких маленьких вчинків починаються великі дива. Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Нехай здійсняться найзаповітніші мрії.
Укриття ліцею наповнене дитячим сміхом. До канікул залишились лічені дні, і святковий настрій перемагає зосередженість. Діти самі прикрашають навчальний простір і загадують бажання на новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Я бажаю усім у новому році, щоб ми могли подорожувати по всім країнам вільно.
Я бажаю всім нового році успіху. У новому році я бажаю всім достатку.
У новому році я бажаю щастя.
У новому році я бажаю затишку.
У новому році я бажаю всім миру. Бажаю всім у новому році здоров'я. Бажаю всім добра в новому році.
Бажаю веселих свят.
Невеличкі святкові дерева стали символом того, що ми єдині. Ми змінили формат, але не змінили традиціям. Наше завдання – подарувати кожній дитині усмішку, а кожному дорослому – краплинку надії. Нехай ці маленькі ялинки стануть великим символом нашої незламності. Хай святкування буде безпечним, а ці новорічні прикрашені деревця зігрівають нас вірою в перемогу та мирне небо.
Вітаємо всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком!